Святої Євангелії читання. Слава Твоїм, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу всі первосвященники і старші народі склали раду на Ісуса, щоб убити Його. Зв'язавши Його, відвели і видали Пилатові Понтійському правителеві. Тоді Юда, зрадник його, побачивши, що його судили, і розкаявшись, вернув тридцять срібняків первосвященикам і старшим, кажучи: згрішив я, видавши кров невинну. Вони сказали нам, що гляди сам, і кинувши срібняки в храмі, вийшов <clears throat> і пішов та й удавився. Первосвященники, взявши срібняки, сказали, не дозволено класти їх у скарбницю храма, бо то ціна крови. І, порадившись, купили за них землю гончареву, щоб ховати страдників, тим, що зветься те місце землею крові і до цього дня. Тоді справдилось, що сказав пророк Єремія цими словами: і взяли тридцять срібняків, ціну оціненого, якого оцінено від синів Ізраїлевих, і дали їх до, за землю гончареву, як сказав мені Господь. Ісус же став перед управителем і запитав його управитель, кажучи: чи ти цар юдейський? Ісус сказав йому: ти кажеш. А коли первосвященики і старші наговорили на нього, він не відказав нічого. Тоді Пилат йому каже: чи ти не чуєш, скільки на тебе свідчать? І він не відказав йому ні на одне слово. Так що управитель дуже дивувався. На свято ж Пасхи управитель мав звичай відпускати народу і одного в'язня, якого хотіли. На той час був звісний в'язень, що звався Варава. Коли ж вони зійшлися, то Пилат запитав їх: кого хочете, щоб я відпустив вам з двох, Варавву чи Ісуса, що звуть його Христом? Бо він знав, що видали його з зависті, а як сидів він на судищі, жінка його послала слугу йому сказати: нічого не чини праведнику тому, бо я багато терпіла сьогоднішній за нього. Первосвященники і старші намовили народ випросити Варавву, а Ісуса погубити.
Озвавшись, управитель запитав їх: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони ж сказали: Варавву. Каже їм Пилат: що ж я зроблю з Ісусом, що звуть його Христом? І кажуть йому всі: нехай буде розп'ятий. Управитель же сказав, яке зло він зробив. А вони <clears throat> ще гірше кричали, кажучи: нехай буде розп'ятий. Пилат, побачивши, що ніщо не помагає, а буча більше росте, взяв води і вмив руки перед народом, кажучи: не винен я в крові праведника цього, самі побачите. І, озвавшись, увесь народ сказав: кров його на нас і на дітях наших. Тоді Пилат відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав, щоб розп'яти його. Тоді вояки управителеві взяли Ісуса в преторію і зібрали на нього всю ватагу. І, роздягши його, накинули на нього багряницю, і сплівши вінець з тернини, і положили йому на голову, а тростину в праву руку його, і, падаючи перед ним на коліна, глузували над ним, кажучи: радуйся, цар юдейський, і плювали на нього, і, взявши <clears throat> тростину, били його по голові. І коли вже познущались над ним, то зняли з нього багряниці, одягли його в одежу його і повели його на розп'яття. Виходячи, зустріли вони чоловіка киринейського на ім'я Симон, і цього примусили нести хрест його. І прийшовши на місце, що зветься Голгофа, тобто сказати, лобне місце, дали йому випити оцту, змішаного із жовчею, і вони, покуштувавши, і він, не покуштувавши, не схотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили одежу його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там, і прибили над головою його напис вини його: цей Ісус, цар юдейський. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного з правого, а другого з лівого боку. Один з повішених злочинців ганив його, кажучи: коли ти Христос, спаси себе і нас. А другий, озвавшись, зупиняв його, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли сам на те ж засуджений? Так ми ж по правді, бо достойне за діла наші приймаємо. Цей же ніякого зла не зробив. І сказав Ісусові: пом'яни мене, Господи, як прийдеш у царство Твоє. І сказав йому Ісус: істинно кажу тобі, сьогодні зо мною будеш у раю. Ті, що проходили повіч його, глузували з нього, похитаючи головами своїми, кажучи: ти, що руйнуєш, руйнуєш храм і за три дні будуєш, спасися сам, коли ти син Божий, зійди з хреста.
Теж і первосвященники з книжниками і старшими, насміхаючись, сказали: інших спасав, себе спасти не може. Коли він цар ізраїльський, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він надіявся на Бога, нехай тепер порятує його, коли він догодив йому. Бо ж він сказав: я син Божий. Теж і розбійники, розп'яті з ним, докоряли йому. Від шостої ж години сталася тьма по всій землі, до години дев'ятої, коло дев'ятої години скрикнув Ісус голосно кажучи: Ілі, Ілі, ліма савахфані, що значить: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Деякі з тих, що тут стояли, чуючи це, казали, що Ілію він зве. І зараз кинувся один з них, узяв губку, помочив в оцет і, встромивши її на тростину, дав йому пити. А інші говорили: постій, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус же, знов скрикнувши голосно, спустив дух. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє від верху донизу, і земля затрусилась, і скелі порозпадались, і гроби відкрились, і багато тіл умерлих святих воскресло. І вийшовши з гробів після воскресіння Його, увійшли в святе місто і явилися багатьом. І сотники ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши, що земля трусилася і що тут діялось, дуже полякались і казали: істинно він був Син Божий. А як тоді була п'ятниця, то, то юдеї, щоб тіла не зоставалися на хресті, на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоб перебити їм голінки і зняти їх. Тоді прийшли вояки, і першому перебили голінки, і другому роз, розп'ятому з ним. Коли ж, підійшовши до Ісуса, побачили, що він вже вмер, то не перебили йому голінок, але один з вояків списом проколов йому ребра, і зараз витекла кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, щоб ви увірували, бо це сталося, щоб справдилось Писання, кість не поломиться у нього. І знову друге Писання каже: зглянуть на того, кого прокололи. Було ж там багато і жінок, що дивились здаля, які пішли слідом за Ісусом з Галилеї. Прислугуючи йому, він ним, між ними були Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Осії, і, і, мат, і, син, і мати синів Зеведеєвих.
Як стало ж пізно, то прийшов один багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосип, що й сам учився в Ісуса. Цей прийшов до Пилата, просив тіла Ісусового. Тоді Пилат звелів віддати тіло, і, взявши тіло, Йосип обгорнув його чистою плащаницею і положив його в новому своєму гробі, що вибитий був в скелі, і, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Була ж тут Марія Магдалина і друга Марія, і сиділи напроти гроба.